Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H один з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Артикул даного комплекту вісімдесят шість нуль один. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В комплекті у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, також дві лампи і накладки для цоколю. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Потужність ламп заявлена сорок ват. На кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Під'єднується живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На кабелі живлення є невеличкий ось такий от драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла білий, як ми бачимо. Потужність, нагадаю, ламп сорок ват. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, шість тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Додаткові характеристики і вартість цього комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.